Це будуть валяти.
Шановні делегати, я всіх вітаю. Чекаємо, поки наберемо кворум по затвердженню порядку денного, і будемо розпочинати засідання нашої з вами конференції.
Що ж, добрий день, шановні учасники конференції, запрошені гості та всі-всі-всі, хто дивляться нас в чаті трансляції. Сьогодні у нас відбувається засідання конференції студентів Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Тож, згідно положення про студентське самоврядування університету, норма кількості делегатів складає не менше, ніж сто п'ятдесят осіб. Наразі зареєстровано сто шістдесят делегатів, отже, конференція є правомочною. Не забуваємо про тих, завдяки кому ми можемо жити та навчатись. Можемо подякувати нашим захисникам та вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Дякую. Дозвольте ознайомити вас з порядком денним, який раніше був затверджений в, за допомогою Google форми делегатами конференції. Тож, ми маємо п'ять пунктів порядку денного. Перший пункт – це про затвердження змін до положення про студентське самоврядування Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, доповідач Софія Панасюк. Про затвердження змін до положення про студентські вибори в Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна, доповідач Ілона Чубка. Пункт третій – обрання та затвердження складу студентської виборчої комісії, доповідач Софія Панасюк. Та пункт четвертий – обрання та затвердження складу студентської контрольно-ревізійної комісії, доповідач Софія Панасюк. І п'ятий пункт – це різне. Щодо регламенту конференції, по кожному з питань ми маємо п'ять хвилин, і на обговорення також ми маємо п'ять хвилин. Починаємо з першого питання порядку денного. Доповідач Софія Панасюк, і я можу почати. Загалом перше питання стосується змін до положення про студентське самоврядування. Зараз я продемонструю вам. Кожному делегату попередньо за п'ять днів було розіслане проєкт порівняльної таблиці та оновленого варіанту положення про студентське самоврядування Харківського національного університету. Загалом ми зробили достатньо косметичні зміни, тому що ось, наприклад, в сімдесят третьому пункті тут був конфлікт інтересів маленький, ми його прибрали. Також контрольна ревізійна комісія змінила трошечки свій, свої повноваження, але вони факти-, формулювання повноважень згідно закону про вищу освіту. А також вся, всі зміни були згідно закону України та законодавства України, тобто вони були фактично косметичними. Тут був змінений порядок денний та а, прибраний пункт сто двадцять перший, а, тому що у нас делегати конференції студентів факультету та навчально-наукових інститутів, вони можуть бути будь-якими студентами, тобто вони фактично реєструються фактично самі до цього і е, не є обрані, тому усувати їх завчасно неможливо.
Літо онлайн.
А, на цьому все стосовно цього пункту. Е, делегати могли надіслати свої правки. Наразі правок ми не бачили, то, можливо, є якісь е, питання. Е, ви можете поставити їх в чаті трансляції чи в чаті Zoom.
Добре, пані секретарі, дуже прошу вас контролювати це питання. Можливо, якщо виникнуть питання, все ще можете поставити їх в чаті трансляції, а ми можемо тоді пер- Дякую.
Так, контролюємо. Е, В нас просто затримка по трансляції.
Так. Добре, ну у нас, якщо що є питання, пункт різне, там ми можемо відповісти на всі питання, які виникнуть. А, тож, другий пункт порядку денного – це про затвердження змін до положення про студентські вибори. Доповідач Ілона Чубка, тож я передаю слово.
Дуже дякую за слово. Усім привіт. Мені потрібна можливість до демонстрації. Скажіть, чи це є можливо? Чи можливо?
Так, я зупинила.
Угу. Дуже дякую. Порівняльна таблиця також була розіслана делегатам на пошти. Всі могли вносити рекомендації, зміни, питання і так далі. Взагалом ми також внесли досить косметичні зміни, тобто це зміни по формулюванням і певні перенесення пунктів. Ми бачимо, що ми змінили делегати на виборці, змінили дуже довгі формулювання виборців, кандидатів та спостерігачів на просто реєстрацію умовно. Це зроблено для того, щоб читання положення було більш простим та полегшеним. Ми також деякі пункти видалили, оскільки вони вносили певний конфлікт інтересів або ж взагалі не мали певного сенсу для положення. Також внесли зміни, внесли нові пункти для того, щоб врегулювати питання з продовженням реєстрації, оскільки ми бачили в минулому виборчому процесі постійне продовження реєстрації, щоб це якось врегулювати, внесли певні пропозиції, які, сподіваємось, будуть прийняті. А також це є зміна формулювань. Раніше в нас всі пункти залежали від публікації графіку виборів. Ми вирішили, щоб кожен наступний етап залежав від попереднього і, відповідно, внесли зміни у формулювання. Також перенесли пункти про публічні дії, які принижують честь та гідність. Вони були не грубими порушеннями, але це є затверджено законом України, що це є грубим порушенням, і тому ми увідповіднили це до закону України і перенесли до грубих порушень. Відповідно, змінилось формулювання щодо негрубих. Далі всі зміни та пропозиції стосуються суто про зміни формулювань. От. І ми також видалили пункт, там, де делегат не може голосувати за кандидата в представники від свого факультету. Цей пункт також не має ніякого великого сенсового навантаження.
От, ну і далі все, все стосується суто косметичних формулювань. З цим могли всі ознайомитись. Один пункт ми також видалили, оскільки він суперечить факту того, що до вчених рад факультетів обов'язково входять виборні представники. Цей пункт суперечив. І додали пункт, що вносити зміни до положення можна лише у період, коли вибори не проводяться. Коли йде виборчий процес, зміни до положення не можуть бути внесені. От. І на цьому в мене все. Дякую всім за увагу та сподіваюся, що ці зміни будуть прийняті.
Так, дуже дякую. Я е, запитаю, чи є питання у представників в чаті, в Zoom чи в трансляції. Давайте зачекаємо хвилиночку, щоб трансляція встигла дійти. Добре, наразі я питань не бачу, то ми можемо переходити до третього пункту. Це обрання та затвердження складу студентської виборчої комісії згідно положення про студентське самоврядування. У нас попередньо за, під час оголошення про конференцію одразу були опубліковані форми, в яких кожен зміг зареєструватись. Ось список делегатів в конференцію студентську виборчу комісію, які можуть, за які ви зможете проголосувати після закінчення конференції. Додатково я це ще повідомлю. Тож, можемо переходити до четвертого пункту – обрання та затвердження складу студентської контрольно-ревізійної комісії. Тут все сталося за таким самим чином. Форма для реєстрації до контрольно-ревізійної комісії була а, так само опублікована під час оголошення про конференцію і зареєстровані п'ять осіб. Також, чи мають делегати питання по третьому і четвертому пункту? За кожних з цих делегатів ви змож-, ви зможете проголосувати пізніше. Добре, якщо ми не маємо пит-, ви не маєте питань, то ми переходимо до останнього пункту порядку денного нашої конференції, і е, це питання різне. Тож тут ви можете поставити будь-яке питання загалом, яке стосується роботи конференції, роботи е, комісії чи студентської ради університету. То якщо у вас є питання, у нас є десять хвилин на їх відповідь.
Добре, якщо е, делегати не мають жодного питання, то е, в будь-якому разі, якщо вони виникнуть, то ви можете писати їх за адресою студрада крапка karazin крапка ю а, і всі вони будуть розглянуті, будь-яка скарга, пропозиція, е, все, що ви пропишете, буде розглянуто, і ваша будь-яка проблема буде вирішена. Е, Тож, тоді зараз ми запрошуємо вас до голосування. Шановні делегати, ви вже, за, коли завершиться конференція, ви отримаєте посилання на вашу пошту. Е, Нагадуємо, що голосування триватиме до двадцять першої нуль нуль. Е, І дякуємо всім за увагу та на цьому конференцію пропоную вважати завершеною. Дуже дякую.
Дякую всім, гарного дня.